Любі друзі, із новим дві тисячі дванадцятим роком вас!
Бажаю українцям в новому році здоров'я.
Тому що його так не вистачає в таке важке время. Щоб люди завжди посміхалися, друг другу допомагали.
И чтобы в новом году у нас все было лучше, красивее, чтобы были новые победы.
Щоб у всіх українців все збувалося тоді, коли вони цього захочуть.
Щоб були гарні ялинки, щоб новий рік пройшов гарно.
Терпения, здоровья всем людям, удачи и свершения желаний.
Всім жителям України бажаю в новому році стабільності, здоров'я, процвітання, любові в родинах.
Натхнення та усім старшокласникам успішно скласти З Н О
на двісті балів.
Счастья, прежде всего здоровья, любви, взаимопонимания и мира в нашем государстве.
Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, новорічними святами і побажати, щоб у дві тисячі дванадцятому році
здійснилися мрії кожного.
А от Україні хочеться побажати, щоб вона оставалася незалежною, могутньою, сильною державою.
І побільше віри, віри в те, що у нас все буде чудово, все буде краще і в наступному році, і подалі, надалі, <laughs> і назавжди.
Ну що тут говорити взагалі? Самого найкращого вам і світлого в новому році.
Всі ці привітання для тебе, Україно. Наступаючий дві тисячі дванадцятий рік – це рік великих надій і сподівань для нашої держави. Це рік, коли увесь світ заговорить про нашу державу. І це будуть слова вдячності і захоплення нашою країною. Але в першу чергу новорічні та різдвяні свята – це час, коли загорається свічка надії у серці кожного з нас. Надії на краще життя, на кращу долю. Це час, коли в кожному домі панує мир, любов і злагода. З Новим роком! Христос рождається!